Нарешті настав той день і той час, коли я знову можу бігти. До марафону залишилося всього 25 днів, це щоденник марафонця, і сьогодні розповідаю про повернення до бігу після травми. Рівно 3 тижні я не бігала через травму, і, звісно, це повпливало на мою підготовку. Я не змогла виконати весь план і зробити потрібні бігові обсяги. Але що зроблено, те зроблено. Треба шукати найкращий вихід із ситуації, що, власне, я і намагалась робити. Я змогла хоча б частково зберегти напрацьовану форму, тренуючись на еліпсі і виконуючи силові тренування. Зараз я повертаюсь до бігових тренувань, але наздогнати втрачений біговий обсяг я вже не зможу. Та й мета моя змінилася. Головне — вийти на старт здоровою і фінішувати без загострення травми. На даний момент моє завдання — адаптувати ногу до ударного навантаження, ніяких темпових і інтервалів. Лише легкий спокійний біг, також силові тренування, зміцнення литкових м'язів і відновлювальні процедури. Все, що я робила під час травми. Якось так. Щаслива, що можу знову бігти. До речі, це моя перша така травма за все моє спортивне життя. Поділіться в коментарях про свої спортивні травми і як з ними справлялись.